З вами Наталія Олександрівна. Я рада вітати вас зі своїм другом Смайликом. Наближається святвечір. І сьогодні ми розповімо вам, які страви треба готувати до цього вечора і що таке дідух. Святвечір – свято, що символізує об'єднання сім'ї, родинне тепло та затишок. Цей особливий день напередодні Різдва намагаються провести в колі сім'ї, відвідати рідних та близьких, пом'янути померлих. Після сходу першої зірки всі сідали за святковий стіл, де мають бути 12 пісних страв. Перша страва – кутя. Це найголовніша страва на святковому столі. З неї починають трапезу. Її готують з потовченої пшениці, додають мак, горіхи, мед, сухофрукти. Зерна – символ вічного життя, тому до нього ставилися з особливою повагою. Узвар. Цей напій готують з сухофруктів, додаючи мед. Цей напій символізує родючість та достаток. Пісний борщ. Його заправляють квасом з буряка, тому він темно-червоного кольору, що в давнину символізувало пролиту Іродом дитячу кров. Капусняк. Основним інгредієнтом цієї страви є капуста. Вона символізує міцність, простоту та єдність. Голубці. Свята вечеря не обходиться без голубців, які асоціюють із голубом, символом миру. Горох і квасоля. Квасоля та горох дуже важливі страви, бо означають єдність та силу сім'ї. Часник. Його треба класти на кожен кут столу, бо він захищає дім від злих духів та хвороб. Пампушки. Пампушки – це також є символом щастя, достатку, радості та свята, що дарує нам Бог. Риба. Риба має особливе значення для християн, бо її зображення було монограмою Ісуса Христа. Гриби.
Гриби символізують продовження роду та плодовитість, тому страви з грибами обов'язково готують на святу вечерю. Хліб – це символ смерті та воскресіння. Зерна, кидаючи в землю, думають, що начебто воно помирає, але проростаючи, зерно воскресає. Каша і вареники. Каша та вареники на столі є ознакою сімейного благополуччя, єдності, працьовитості. Головною прикрасою на святвечері є дідух. А що це таке, вам зараз розповість мій помічник Смайлик.
Дідух – це прадавній символ Різдва. Він уособлює збереження традицій і пам'яті родини. Дідух – це останній обжинковий сніп. Жито, овес, пшениця, льон – це основні його складові. Дідух – це символ гарного врожаю, миру і злагоди в родині, достатку в домі. Крім того, його вважали оберегом. В народі казали: дідух до хати, біда із хати.
Ось, послухайте віршик.
Василь Слапчук. Дідух. Сніг сміхається, Різдво. Я радію, й тато. Несемо ми з ним удвох дідуха до хати. Наш дідух із жита сніп, зв'язаний з обжинків. Є він в хаті, буде хліб, будуть гарні вчинки.
Сподіваюсь, що вам сподобалась наша розповідь про святвечір. Бережімо свої традиції та звичаї, бо це наша історія та культура, минуле та майбутнє. Бажаємо вам веселих свят. До побачення!